У холі Хмельницького національного університету відкрили виставку «Невидані дипломи». На стендах сорок два дипломи студентів, які молоді люди так і не отримали, адже загинули на війні. Багатьом із них немає і двадцяти. Портрети уже побували в багатьох країнах світу.
Ця виставка розрахована на експозицію поза межами України. За два роки вже відбулося двадцять, двісті п'ятдесят експозицій у більш ніж тридцяти країнах усіх континентів. Цю виставку відвідали дуже поважні люди, такі як Борис Джонсон.
Серед світлин молодих захисників, чиє життя забрала війна, і двоє студентів Національного університету. Це Дмитро Крамар та Інна Нявкевич.
На виставці представлені символічні дипломи і двох наших студентів, які зі зброєю в руках загинули. Вони були добровольцями і, на жаль, їх з нами вже немає. І вони не зможуть отримати справжній диплом. Виставка буде функціонувати у нас до дев'ятого липня. Тоді відбудеться випуск наших бакалаврів.
Старший сержант Дмитро Крамар був на війні з дві тисячі вісімнадцятого, а загинув в травні двадцять третього року в Бахмуті. Інна Нявкевич підписала контракт у вісімнадцять років. Молодша сержантка була оператором штабу і загинула в серпні двадцять третього року в Донецькій області.
Особисто знав студентку, оскільки, ну, вона з'являлася в деканат постійно. Чому? Тому що військовослужбовці, вони навчаються за індивідуальним навчальним планом. Тобто вони підписують, беруть завдання і вони індивідуально з викладачами працюють, виконують певні завдання. Звичайно, пам'ятаю позитивною, патріотичною цю дитину. Інна старанна досить була.
Загалом за час війни загинуло понад сорок студентів. Ознайомитись із виставкою можна буде до дев'ятого липня.